Який красень на огляді, ось такий ARRMA Mojave Grom, шістнадцятий масштаб, ось такий short course. Цікава моделька, вже готова R T R з акумулятором, з пультом керування, повністю все готове для використання. Зарядка в комплекті, навіть батарейки для пульта, їхні оригінальні ARRMA теж в комплекті. Ось такі проставочки, інструменти, каталог запчастин, все це є, повний комплект. Дістали, зарядили та поїхали. Такий візуал, просто шикарно вони все це промалювали. І це не просто якийсь там корпус м'якесенький, подивіться, тут є цілий такий пластиковий каркас, все виконано достатньо цікаво та потужно. І класна річ, це, бачите, ніяких ніде кліпс немає. Ось такий безкліпсовий варіант кріплення, ось на таких от фіксаторах. Теж колір хочу вам показати, що пофарбовано дуже і дуже класно, тобто все виконано дуже якісно. Ось така моделька, вона зафіксована на цьому каркасі. Це буде колекторний щитковий моторчик, але все ж таки це ARRMA, і якість достатньо класна цих комплектуючих. Дивіться по навіть запчастинам, які тут встановлені, подивіться, наскільки м'якесенький тут бампер, який буде амортизувати добре і буде поглинати різні ударчики. І навіть ось весь ось цей пластик тут, який встановлений, то теж він дуже такий м'якенький, тобто класно буде амортизувати і відпрацьовувати різні там удари і так далі під час використання цієї машинки. Звісно ж, це будуть маслонаповнені амортизатори, повний привід, тобто машинка виконана достатньо цікаво, такий компактний масштаб, така моделечка, ось така оригінальна коробка від ARRMA.